Існує таке явище, як служба без служби, коли якісь медійні фігури, якісь видатні співаки, письменники, культурні діячі служать, а насправді не служать, їздять з концертом по всій Україні, то народ широкий нас бачить, ага, вони нас вважають за бидло, вони нас будуть кидати у топку, а самі будуть далі там концерти, ресторани, концерти, ресторани, парламент, там, не знаю, Кабмін, ще щось. Ну, по цих траєкторіях рухатися, да, так, як зазвичай. Так не буде. 300 тисяч – це відповідь нашого народу, 300 тисяч утікачів – це відповідь нашого народу, нашої еліті, так званій. Про те, що вони про них думають. Це голосування ногами. І скільки це втекло через кордон, скільки там в розшуку, і це мільйони, мільйони. Тобто, от це ставлення, це відповідь народу, і це, звісно, нашу країну ставить під страшенні ризики, тому що у нас війна з Росією довго тривала. От ми, я просто так, ну просто, як це зараз молодь каже, ору. <laughs> Молодь каже, я з чого ору? Я ору з того, що ми...
Ну, я як мінімум читаю твої пости з цього приводу в Фейсбуці, да, там відчувається, що ти саме ореш.
Да. Я дивлюся, що от спочатку було перших 2 роки, вони думали, що от-от війна закінчиться. Тому що вона тільки почалася. Зараз вони думають, так уже війна з 4 роки йде, так вона вже має закінчитися. Тобто, от я вам точно скажу, що номери перші в нашій державі саме так і думали, і думають, на жаль. І воно от-от закінчиться. І тому обходять десятою дорогу питання мобілізації, а у нас війна вона зовсім не закінчується, скоріше навпаки. Вона стає такою от довготривалою, все більш міцною, марафонською і так далі. Тому в марафонській дистанції, якщо ми не придумаємо, яким чином ми будемо все-таки мати людей на фронті, тобто, що вони у нас були на фронті, а не тікали арміями, величезними європейськими арміями по 300 тисяч, не ухилялися взагалі десь приблизно, як скільки у росіян, скільки у нас ухилянців в російській армії. <clears throat> Треба щось думати з цим, треба щось вирішувати. Тобто треба концентруватися і перш за все треба розуміти, що ну, допоки домінує ідеологія, що так нібито всюди є, от я чую це від топових людей там в всіляких високих офісах, що от, ну так завжди було, знаєте, так, воювали звичайні люди, а от знать вона десь там сиділа. Ну, було навпаки насправді цю історію. Але це таке. Але проблема в тому, що це треба зараз міняти і тиснути активному громадянському суспільству, от, Ефірами такими все-таки на наших очільників, що вони займалися проблемою мобілізації, міняли підход, запроваджували якісь ротаційні механізми, щоб люди розуміли, що це не дорога в один кінець, що вони будуть до 60 років в кращому разі воювати. А була якась перспектива, і що врешті-решт у нас була перспектива на виграш у цій війні, тому що поки що через людське питання у нас це перспектива від великим знаком питання. Через те, що Путін про це прекрасно проінформований. Росіяни прекрасно це усвідомлюють. Вони підпалюють оці всі конфлікти, ТЦК проти людей і так далі. Вони розуміють, що це не наше найболючіше місце. Вони розуміють, що якщо далі все так піде, то вони виграють. Тому вони далі грають. Вони далі грають у війну. Тому вони впевнені в тому, що у них є величезний шанс.
Стосовно справедливості, да, стосовно справедливості, про яку ти сказав, що люди не бачать справедливості в цьому, що повинні воювати прості люди.
І от якщо ми вирішимо...
Я хочу нагадати, що навіть в тоталітарному Радянському Союзі під час Другої світової війни, яка називалася тоді Велика Вітчизняна, всі діти вищих партійних бонзів від Хрущова до Сталіна воювали, а по-іншому не могло, гинули, і люди про це знали. Тому просто воювали всі. І я би, як людина, пов'язана з пропагандою, ну, як мінімум запозичив Радянського Союзу два гасла. Одне всі знають: все для фронту, все для перемоги. Нам цього теж не вистачає, бо мирне життя, яке я тут бачу в Києві, мене дратує. Причому в тому плані, коли велике будівництво розгортають замість того, щоб гроші і відправляти на зброю, і гроші відправляти на будівництво оборонних ліній. Але друге гасло мало хто пам'ятає, я пам'ятаю. Райком закрит, всі пішли на фронт. Як ти відносишся до ідеї, що величезний держапарат під час війни не потрібен?
Ага.
По-перше, скорочення населення. По-друге, і в мирний час таку кількість чиновників, скільки і міністерств, 20 міністерств, ну, вибачте, не повинно бути, щоб ті люди, хто свій добробут будували за рахунок бюджету, давали присяги на вірність державі ще в мирні часи, були примусово першими відправлені туди. Ми порахували колись 2 мільйони людей по всім регіонам України знаходяться в державному управлінні. Ну, як мінімум, скорочення на 80% цього апарату дасть, про це кажуть багато хто, і там той же генерал Кривонос Сергій каже, що, ну, як мінімум, потенціал з цих людей, якщо там, ну, чоловіків, ну, мінімум півмільйона людей армія може отримати тільки за рахунок цих людей, вже не кажучи про силовиків. Я чесно бачу, як на вулицях того ж Києва і інших міст патрулі поліцейських, молоді хлопці зі зброєю, ну, вже по 10 автомобілів, по 10 людей ходять. І це видно, що для них ці органи стали не органами захисту нашої безпеки, бо на фронті це треба робити, а просто реальним місцем, де можна під час війни отримати бронь. От як ти відносишся до того, що держава в першу чергу повинна саме з цієї категорії громадян показати всім іншим, що держуправління пішло захищати країну першими, і тоді з'являється мотивація для простих людей, а не те, що я повинен воювати, а всі інші сидять у владі собі під бронею, і ми бачимо, на яких вони іномарках їздять, скільки вони отримують. Зарплати в міністерствах в верхній ланці від 200 до 300 тисяч гривень. Вибачте, мені здається, командири підрозділів на фронті отримують по 60-70 тисяч, не більше. Я вже не кажу про рядових бійців. От що ти думаєш от про цю вимогу, думки простих людей?
Ну, я тут абсолютно в цьому напрямку теж рухався би, якщо б була якась воля у держави. Я нагадаю, що під час подій, здається, першої, а можливо навіть другої чеченської воєн, Росія, котра не воювала за своє, значить, виживання, а просто там урезонювала бунтівну проукраїнців, була така практика, що от поліцейських посилали <clears throat> на ротацію туди. Тобто я так само зробив би з національною поліцією, щоб десь от місяць на рік, це абсолютно не вплине на нашу, якби, стан нашої злочинності, на функції, котрі виконує поліція, тобто навпаки держава від цього виграє, якщо, наприклад, кожен десятий поліцейський в певний момент буде перебувати на лінії фронту. Тобто 9 тут оці обов'язки виконують, а от 10-й десь там в бригаді «Лють», у них є чудові там бійці, воюють класно, а що вони там просто цю ротацію проходили. Бо дійсно зараз поліція виходить, що це можливість уникнути здоровому, придатному повністю до військової служби чоловікові, власне, службі на фронті.